Ерозія демократії в Україні почалася ще до широкомасштабного вторгнення. Це ні для кого не секрет. Тріумфом цього жаху був заклик двадцять другого липня, коли, я думаю, був встановлений історичний рекорд. Я, до речі, це не перевіряв, але треба перевірити. Коли правки в закон були внесені о восьмій ранку, в пів на дев'яту. Причому закон, я хочу, щоб всі, хто раптом досі не знає, дуже гарний закон про встановлення безвісти зниклих осіб. Але туди напхали абсолютно, вибачте, лайна о восьмій тридцять, а о пів на одинадцяту вечора чи одинадцяту уже був опублікований закон і набув чинності. Я думаю, такого не було взагалі ніколи в історії. Я закінчу чим? Що ніхто не дав оцінки діям людей, які це все протягнули. Ніхто не поніс жодного покарання. І все так нібито, ну, якось так сталося. І, по-моєму, Андрій Єрмак на зустрічі з студентами, що він казав? Ну, там депутати щось наголосували. Вибачте, все керувалося з Офісу президента. Я закінчу відповіддю простою на ваше питання. Я думаю, це всі запам'ятали. Це всі побачили, що Україна може за одну добу на сто вісімдесят градусів розвернутися, і наслідком буде як мінімум те, що переговори по вступу в Європейський Союз цього року, я думаю, не почнуться. На жаль, не почнуться.